Їх почули. Обласна рада таки не дозволила вилучити землю у селян Зубри під Євро-12. Принаймні на тих умовах, які пропонуються зараз облдержадміністрацією. Депутати зійшлися на тому, що обласні посадовці мають підготувати новий проект рішення щодо викупу земельних ділянок у зубрівчан.
Я розумію, 6,25 – це є дохідний метод, але, вибачте, треба мати совість на державному рівні. Люди, можливо, мають останнє це цю землю і віддавати її за такі гроші. Це їхнє право власності, він державний акт на землю, вони є власники, вони не зобов'язані нікому нічого.
Нагадаємо, 2 тижні поспіль селяни виходили під стіни Львівської обласної ради з акціями протесту. Мовляв, за ту компенсацію, яку їм пропонують, а це 6 гривень 25 копійок за метр квадратний, неподалік Львова купити землю просто нереально. А рівноцінних земельних ділянок людям не пропонували. Нагадаємо, за розпорядженням уряду обласна державна адміністрація зобов'язана забезпечити викуп землі для будівництва розв'язки за південною околицею міста Львова між селами Зубра та Солонка.